Осінь у Чернігові була холодною, з пронизливим вітром, що гнав пожовкле листя вулицями старого міста. Двоє друзів, Данило і Назар, поверталися із навчання через занедбаний квартал біля річки Стрижень. Вони любили блукати тут, вигадуючи історії про привидів і скарби, заховані в покинутих будинках. Того дня їхня увага зупинилася на старому особняку з вибитими вікнами, який місцеві називали проклятим. Ходили чутки, що там колись жив купець, який уклав угоду з темними силами, і відтоді ніхто не наважувався туди заходити. «Давай заглянемо», – запропонував Назар. Його очі блищали від цікавості. Данило, більш обережний, вагався, але не хотів здаватися боягузом. Вони пролізли через прогнилу огорожу і відчинили скрипучі двері. Усередині пахло цвіллю і мокрою деревиною. Хлопці обережно ступали на тріскучу підлогу, освітлюючи шлях ліхтариками на телефонах. У підвалі, за купою мотлоху, вони знайшли стару скриньку, прикрашену дивними символами, схожими на руни. Ну, як мінімум, Данило вважав, що це схоже на руни. А усередині лежала висушена лапа. Маленька, схожа на котячу чи мавп'ячу, з кігтями, що стирчали. Стирчали, наче голки. На кришці скриньки був вирізблений напис: «Три бажання. Ціна буде сплачена». Хлопці переглянулися. Данило відчув холодок, але Назар уже сміявся, тримаючи лапу в руках. «Ха-ха, це як у тих історіях. Загадай щось, і все здійсниться». Данило не вірив у магію, але Назар наполіг. Вони вирішили спробувати, заради жарту. Назар стиснув лапу і промовив: «Хочу, щоб у нас було стільки грошей, щоб ніколи не працювати». Лапа здригнулася у його руці, наче жива, і кіхті вп'ялися у долоню. Назар скрикнув, але коли розтулив кулак, лапа лежала нерухомо. Хлопці посміялися, списавши все на уяву, і пішли додому. Але наступного ранку Данило прокинувся від дзвінка Назара. Голос друга тремтів від шоку. Ти не повіриш, мій дядько загинув. Та автокатастрофа. І він залишив мені спадок. Мільйони.
Данило відчув, як серце стискається. Радість Назара здавалася недоречною, але він не міг заперечити – бажання здійснилось. Того ж дня вони зустрілися біля річки, тримаючи скриньку з лапою. Назар сяяв, плануючи, що купити, але Данило не міг позбутися тривоги. Він помітив, що лапа змінилася. Один кіготь відпав, наче відраховувалося бажання. «Треба бути обережними», – сказав він. «Це не просто так». Але Назар лише відмахнувся. Йому хотілося більшого. Тієї ночі, не сказавши Данилові, він узяв лапу і загадав друге бажання. «Хочу, щоб усі мене любили <laughs> і поважали як суперзірку». Наступного дня школа гуділа. Назар став центром уваги. Дівчата шепотіли про нього, хлопці просили дружити, учителі хвалили за вигадані заслуги. Навіть незнайомці на вулиці посміхалися йому. Але Данило помітив, що очі Назара стали порожніми, наче він втрачав себе, а лапа... Другий кіготь чи то зігнувся, чи то відламався. Тієї ночі Данило прокинувся від кошмару. Уві сні лапа повзала по його кімнаті, шепочучи: «Ціна сплачена!» Він зателефонував Назару, але той не відповідав. Стривожений Данило побіг до його будинку. Двері були відчинені, усередині він знайшов Назара, який сидів на підлозі, стискаючи лапу. Його обличчя було блідим, а очі налитими сльозами. «Вони не люблять мене», – прошепотів Назар. «Це не я. Вони люблять когось іншого. Я не знаю, хто я». Данило зрозумів, що лапа спотворила бажання. Гроші прийшли з трагедією, слава із втратою себе. Він благав Назара позбутися лапи, але той лише міцніше стискав її. «Я можу все виправити», – сказав Назар. «Одне бажання залишилось». Данило намагався вирвати лапу, але Назар відштовхнув його. У відчаї він закричав: «Хочу, хочу, щоб усе було як раніше, до того, як ми знайшли цю кляту річ!» Лапа затремтіла, і повітря стало важким, наче перед грозою. Данило відчув, як підлога під ногами розчиняється. Останнє, що він побачив, це Назара, який посміхається, наче звільнений від тягаря.
Коли Данило розплющив очі, він лежав на траві біля річки. Сонце світило, наче нічого не сталося. Він підвівся, оглядаючи себе. Усе було як завжди. Назар сидів поруч, жуючи травинку, і сміявся. «Ти що за сон мені приснився?» – сказав він. «Наче ми знайшли якусь чарівну лапу». Данило завмер. Усе здавалося нормальним, ніяких грошей, ніякої слави. Але коли він торкнувся кишені, його пальці намацали щось тверде. Лапа. Вона була там, наче ніколи не зникала, але тепер усі три кігтя були цілі та прямі, готові до нових бажань. Назар нічого не пам'ятав, але Данило знав правду. Лапа повернула час назад, але не відпустила їх. Вона чекала. Данило вирішив знищити її. Він пішов до річки, щоб утопити прокляту річ, але щось зупиняло його. Шепіт у голові. «Ти можеш усе змінити. Ти можеш бути щасливим». Він стояв на березі, стискаючи лапу, і відчував, як вона пульсує у його руці. Минали дні. Данило ховав лапу у своїй кімнаті, але вона ніби кликала його. Він почав помічати дивні речі. Тіні у кутках, шепіт уночі, відчуття, що за ним стежать. Назар, не підозрюючи нічого, залишався веселим, але Данило бачив, як світ навколо змінюється. Люди дивилися на нього з підозрою, наче знали, що він ховає. А одного вечора він не витримав. Сидячи в темряві, він узяв лапу і прошепотів. «Хочу, щоб ніхто ніколи не страждав через мене». Лапа затремтіла, і світ закрутився. Данило відчув, як його тіло стає легким, наче пер'їна. Він побачив Чернігів із висоти. Річку, старі будинки, людей, що йшли вулицями. А потім усе зникло. Данило прокинувся у тому ж особняку, де вони знайшли лапу. Але тепер він був не сам. Назар стояв поруч, тримаючи скриньку, і дивився на нього з жахом. Ти знову це зробив?» – прошепотів Назар.
Данило не розумів. Усе повторювалося, але інакше. Лапа лежала в скринці, але її кігті світилися червоним. Назар розповів, що вони вже проходили це десятки разів. Кожне бажання Данила повертало їх назад. Але лапа не виконувала бажання, а плела пастку. Вона не була чарівною. Вона була в'язницею. Кожен, хто обрав її, ставав частиною прокляття, яке тягнулося від купця до них. «Ти просив, щоб ніхто не страждав», – сказав Назар, тремтячи. «І вона стерла тебе. Ти не існуєш у нашому світі. Я єдиний, хто тебе бачить». Данило озирнувся. Особняк був порожнім, але стіни шепотіли його ім'я. Він спробував вийти, але двері вели назад у ту ж кімнату. Лапа лежала перед ним, і її кігті повільно згиналися та розгиналися, наче запрошуючи спробувати ще раз. Назар закричав, благаючи знищити її, але Данило відчув, як лапа тягне його. Він зрозумів, вона не дасть спокою, поки він не загадає останнє бажання. Але щоб він не вибрав, ціна буде вищою, ніж він може уявити. За вікном Чернігів потопав у тумані. Лапа чекала, а особняк тихо сміявся, знаючи, що його гості ніколи, нікуди вже не підуть.